Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Христос рождається. Дорогі радіослухачі, сьогоднішній уривок Євангелія від Івана говорить про відсутність пошани до пророка в його батьківщині та народження віри царського урядовця. Слова Ісуса «немає пошани пророк у своїй батьківщині» є натяком на скептичне і недовірливе прийняття в Назареті, а також на ворожість, на яку він наразився в Єрусалимі. В Юдеї Христові не пощастило, бо на його батьківщині не прийняли жодного пророка. Для Івана батьківщиною Ісуса є Юдея, тому що там знаходяться інституції ізраїльського народу. В Юдеї він зустрівся з провідниками народу, охоронцями закону, зустрівся з храмом та з різними інституціями, які мали би бути посередниками Бога. Всі інституції мають бути посередниками Бога, але замість того, щоб знайти посередництво Бога, він знайшов інституції, які стали самоціллю. Слід зауважити, що лише в цьому тексті Ісус приписує собі самому титул пророка. Подія, про яку говоримо сьогодні, показує нам, що жива вода – це віра в Ісуса. Христос, Спаситель світу, дарує життя тим, хто в нього вірить. Життя насправді полягає в тому, щоб триматися Сина, якого любить Отець. Сотник, про якого почуємо сьогодні, є взірцем віри в Боже Слово. Син язичників і батько віруючих. Він подібний до Авраама. Він є прообразом кожної людини, яка вірить. Він є новим Адамом, зціленим від недовіри, яка принесла нам смерть. У своєму Євангелії Іван постійно протиставляє два види віри – вірити власним очам і вірити Ісусовому Слову. Цей же виклик Євангеліє кидає нам і сьогодні. Ми повинні увірувати не в абстрактну ідею, не в розпливчате почуття, але в Слово, що стало тілом. Ми знову і знову переконуємося, як безглуздо було б обмежувати своє життя лише нинішнім світом, хоча Бог і полюбив його. Якщо Бог обіймає світ своєю любов'ю, то для того, щоб ми, живучи в ньому, пропащому, темному, навчилися любити і повертати свою любов Богові, який любить нас. У нинішній програмі ми пояснюємо, на чому ґрунтується ця любов, що це життя і чого воно торкається. Ісус повертається в рідну Галилею.
Євангелист Іван кілька епізодів поміщає в Галилеї, і всі вони значущі. Покликання Филипа і Натанаїла, перший знак у Кані Галилейській і помноження хлібів. На відміну від євангелистів-синоптиків, Іван переважно описує події в Єрусалимі. Спочатку він говорить, що пророків не шанують в їх рідній країні, а потім стверджує, що співвітчизники Ісуса привітно прийняли його, оскільки знали про чудеса в Єрусалимі. Слід звернути увагу на назву уривка «Зцілення сина урядовця». З цього тексту не вдається з'ясувати, чи царський урядовець, чиновник на службі в Ірода Антипи був поганином чи євреєм. У євангелистів Матея і Луки це сотник, а тому найімовірніше не єврей. Тут же він названий царським, тобто тим, хто має справу з царським двором. Титул царський представляє ідеал людини, людини влади, яка підпорядковується царській владі, але в свою чергу здійснює владу над іншими. Таким чином, він перебуває у відносинах влади, підпорядкування і управління. Читаючи цей уривок, на перший погляд видається, що син зцілився, але насправді тут радше йдеться не лише про зцілення хлопчика, але й про зцілення батька. Зцілення юнака – це знак, який ми чуємо зі слів Ісуса, який сказав «Твій син живий». А також чуємо це від слуг, які кажуть «Твій син живий». Отже, справа не лише в тому, що син живий, а в тому, що батько живий, бо він мав віру в Боже Слово. Як бачимо, основна проблема, про яку розповідає текст, це хвороба і смерть. Це проблеми, які має людина – хворіти і помирати. І яку відповідь на це дає Ісус? Він лише промовляє слово «Твій син живе». Друга річ, яку спостерігаємо в цьому тексті, це те, що Ісус відсутній. Він не присутній біля хворого і вмираючого сина. Він перебуває далеко. Це наш сьогоднішній досвід, де Ісус віддалений у часі. Він жив понад дві тисячі років тому, і Він відсутній. Ми ніколи Його не бачили. Як тоді я живу сьогодні? Як Його Слово діє для мене сьогодні? Суть уривку полягає в тому, що це слово переносить мене від немочі до здоров'я, від смерті до життя. Тому справжнім чудом є віра в слово. Віра або довіра – це основа життя. Якщо людина не має довіри, вона не може жити. Це чудо справді є великим знаком, який показує нам, що означає віра в слово. Вона повертає нам ту довіру до Отця, яка відновлює наші стосунки, які тоді вже не є стосунками рабства і смерті, але стосунками свободи і життя. Це зцілення стосунків між батьком і сином є ознакою глибшого зцілення, тому що наше первісне зло, наше зло життя Це наші погані стосунки з Отцем, який є джерелом життя. Це означає, що зміна відбувається і в сині, який з раба і слуги стає сином і вільним, і в батькові. Іван хоче представити повний цикл діяльності Ісуса. У Кані на весіллі він дав прекрасне вино, яке є символом заповіту і стосунків з Богом. Він зробив наші стосунки з Богом не законницькими, заснованими на правилах і заборонах, а на Божій любові до нас. Тобто він перемінив закон на любов. Тепер він показує нам, як ця любов приходить через віру. Розповідь євангелиста Івана набуває вагомого богословського значення, що пов'язане з поступовим зростанням віри царського урядовця в Ісуса. У тексті можна легко розпізнати три моменти дозрівання у вірі. Перший виражає людську довіру до Ісуса Чудотворця. Для другого характерна віра в Слово Ісуса, коли чоловік готовий перевершити свої пошуки якогось сильного Бога. Тепер він вірить в Ісуса і довіряє Його Слову настільки, що ще перед поверненням додому отримує від слуг підтвердження і винагороду за свою віру. Третій момент осягається, коли поганин завдяки цьому знаку визнає Ісуса подателем життя. Довідавшись, що його син був оздоровлений від своєї недуги в той самий час, коли він зустрів Ісуса, увірував сам та й увесь дім його. У тексті підкреслено «він і весь його дім», тому що людина – це стосунки, а дім – це перше місце стосунків, де основними є стосунки між батьком, матір'ю та дитиною. Зрештою, цей дім є місцем довіри до Божого Слова. Він більше не є місцем немочі, нестійкості та смерті, але місцем повноти любові, життя та стосунків, що ґрунтуються на довірі. І те, що відбувається в цьому домі, є знаком того, що відбувається в наших стосунках з Богом та ближніми. Отож віра батька була початком і завершенням чудесного зцілення дитини. Христос бо не може залишитися бездіяльним там, де з'являється людська віра, а віра людини не може не зрости там, де діє Син Божий. Чуда стаються довкола нас набагато частіше, ніж ми вважаємо. Найбільшим чудом є смиренна віра. Це завдяки ній людина стає співпрацівником Бога. Вона робить так, що в людині починає діяти сила Бога. Сила Божого милосердя, коли зустріне наше смиренне визнання, перемінює зло у добро, гріхи у скарб милосердя. І тоді ми вже пізнаємо у завдатку те, що буде у небі, коли все зло і пригнічення цього життя вже не затьмарюватиме в нас повноту щастя перед лицем Господа.